Відразу за порогом темрява скрізь глуха, підступна тут дорога нам дух перехопля, і по ярах кружляє, і здається у пітьмах, що ось розгадка поруч, в якихось кроках двох. Ау, ау, ну й що? Ніщо, розгадка десь є поруч, в якихось кроках двох. Полізеш по болотах і влізеш у бурелом, одне візьмеш обходом, а інше напролом. І ось поставив крапку, труба відбій трубить. А крапка раптом комою всміхнувшись стала вмить. Ау, ау, ну як? Та так. А крапка раптом комою всміхнувшись стала вмить. Закрийте і відсуньте, залиште товстий том. Ми в цьому лабіринті дороги не знайдем. Не вийшло, так не вийшло, даремно час не трать. Тихіше, тихіше, дайте дочитать. Будь ласка, потихіше, ну дайте дочитать. Будь ласка, потихіше, ну дайте дочитать. Будь ласка, потихіше, ну дайте дочитать.